Яка гарна Спарта з Нідерландів на алюмінієвій рамі, на 28 колесах, на планетарній втулці Nexus 8. Дуже надійні і добротні. Дивіться, який багажник грубий, алюмінієвий, надійний. До 150 кг витримує. Дивіться, який м'яке сідушка гарна. Знизу амортизатор. Тут є замочок закривати заднє колесо. Вилочка амортизаційна в нас стоїть. Що у нас тут? Серворуль. Дивіться, собі регулюєте, як вам зручно. Плюс піднімається, опускається. Сідло піднімається, опускається. Від 1,60 м до 1,78 м. Ціна 8 950. Планетарна втулка працює дуже чітко і нема чого боятися. От. Чик легесенько, чик, все працює. По стані, по рамі дивіться самі. Є підніжка. Педаля йдуть в комплекті. Ціна 8950. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої змоги, надіслемо новою поштою без проблем.